Добрий день. Сьогодні шістнадцяте січня. І сьогодні я прочитав випадково в інтернеті, що військовим на фронт потрібна машина. А саме Volkswagen Transporter Т чотири. От вони кажуть, що вони потребують для медицинських потреб. Там, я так розумію, вони будуть її використовувати як швидку допомогу. Volkswagen Т чотири. Я так розумію, що їхня стара машина згоріла, чи що, щось з нею сталося. І зараз от, волонтери наші вінницькі написали, що збирають гроші на Volkswagen Transporter. Я перезвонив до волонтерів, вони мені зразу дали номер телефона бійців, яким це потрібно. От. Ну і я вирішив допомогти бійцям купити машину, цю Т чотири. Прозвонив тут декілька варіантів по Вінниці, їду зараз дивитись один з цих варіантів. Покажу вам, що за машина, як вона виглядає. Як мені пояснили бійці, що Т чотири досить легкий в обслуговуванні, недорогий, і механіка, типу, от саме цей підрозділ от, захотів саме Т чотири. Хоча я їм пропонував, що давайте, можливо, щось потужніше, новіше. Ні, кажуть, Т чотири, якому вже там близько двадцяти років, от вони хочуть саме такий. Їду дивитись. От я під'їхав, дивлюсь на машину. Якось так от виглядає машинка. Добрий день. От дивлюсь на цю машину. Вона прийшов, вроді би все нормально, але ж немає нічого всередині в машині. От, бачите, пусто. Тому я її навіть не роздивляюсь, мабуть, вам же ж треба.
Ми поварили.
Так, от, от так от виглядає машинка. Машинка дизель. А скільки? один і дев'ять?
один і дев'ять турбодизель.
один і дев'ять турбодизель. Це дві тисячі перший рік, да?
Турбодизель. дві тисячі перший рік.
Салон чистенький. Ага, от тут навіть задній хід видно. В цьому.
От така от тут ситуація. Е, ззаді кріплень немає, ні, до цього, щоб ще рядок чіпити.
Ні. Це
Двіжок. Ага, куліса це що таке?
Це що перемикає передачу.
А, вона погано працює, так?
Для коробки.
Да?
Ну, та нормально працює. Ну, коліса вибиває передачу. Дві.
Вибиває які?
Другу і четверту.
Другий, четвертий вибиває. Угу. Так. Так, от підходжу до машинки. Така от машинка. Доброго дня! Засніму відео для...
Да, пожалуйста.
Да, якщо ви не проти. Добрий день. Така от машинка. Е... От пасажир по документах, да?
Да, по документам чистий пасажир.
Да, по документах дивіться, сидіння розвертається, все.
От салончик. Ага.
Дуже другу сторону столик.
Ага.
А заднє можна повністю зняти і щось вести.
Заднє знімається за секунду, а переднє треба відкручувати.
Ага. Ага.
Знімається сидушку, так? Заднє
Так, знімається, знімається, так.
Ага, і
знімається, переднє треба відкрити.
Да.
піднімається столик, да?
Да, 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 столик піднімається, ставиться.
А, а...
Подивіться, в розетку двісті двадцять, сорок хвилин, вже сорок градусів.
Так. А, це Вебасто?
Це, це не бачите, це електричне.
Електрична, да?
Електричне, да.
Ага, це нагріває, щоб...
Це якщо, допустим, сильний мороз, там градус за двадцять, за тридцять.
Ага. Це ви кажете, він був е, автомат, а ви зробили механіку, да?
І ти сідаєш, ти сідаєш так приїхали. Ні, ні, була механіка.
Ні, він механіка була.
Був, був механік. Так, е, включили опалення. Тут е, кондиціонера нема, але ж е, грубка працює. Типу, от, теплом дує. Е, електричний склопідйомник працює.
Дух хороший, хороший, хороший.
От така от історія.
Які можуть спасти життя Катю.
Добре, добре, все, дякую. Так, от приїхали медикаменти, гемостатик, такі кровозупинні різні медикаменти. Що це кровозупинний бинт, катетер такий, щоб вставляти в ніс, якщо дихати, дихання неможливе. От що. От такі от різні штуковини. Це шина така, щоб кровозупинна шина. Добрий день. Оця машинка приїхала, що з Немирова. От така от тут такі рижики на вікні.
Так, от так от салон виглядає. Поперек. Е, а ці сідлушки прикручені, ці що поперек?
Ні.
Не прикручені, ага, то есть, а...
Тут болти позаржи.
Можна вас розкажіть мені, будь ласка, там по цьому. Це дві тисячі третій рік, да? два і п'ять. А скільки? дев'яносто, сімдесят п'ять, да?
Кіловат?
Кіловат.
Так.
сімдесят п'ять кіловат. Так, от ми вже взяли бус, взяли от такий от airbag. Що є airbag, да?
Є, airbag є, airbag є, працює, airbag не стріляє.
Працює, да? Отут.
Тут, тут немає тільки там.
От хлопці мені продали його. Так що веземо вже вам, хлопці, веземо на схід.
Прекрасна річ.
Бус добрий, діагноз перевірив, каже, турбіна працює, все працює, так що буде, буде все добре. Бачите, багато цих... Бляха-муха, в мене автомат, да.
Ну да, автомат.
Доброї ночі. От е- встав зранку, виїхав е- на схід. шоста тридцять ранку я вже від'їхав тут е- пару кілометрів від Вінниці, от е- їду зараз на схід. Їду от сам, до мене мають приєднатися ще хлопці. Ми їдемо разом з хлопцями, вони мене заберуть назад на машині. Так, от до мене приєднався Сашко, брат Сашко. Далі ще чекаємо, от під'їхав ще наш брат Вадим. А ну. От, приєднався брат Вадим. Буде нас забирати.
Втім, пізніше розташована е, ця е, Січ. Осідлають коня на території сучасної, сучасних степів. І заповнення Чорного моря не було тільки заповненням Чорного моря, а також змінювався е, береговий малюнок і Середземного моря, і всіх інших морів, Каспійське море. Все змінювалося. Лю- Почалось дуже велике переселення народів. Е, сте- Почали великі племена первинних людей почали мігрувати. І та величезна, велич- величезна жила переселення населення.
Дорогою обговорюємо питання виникнення козаків.
П- Не виник, це не виникнення козаків. Ми не говоримо про виникнення козаків. Ми говоримо про те, чому там Січ розташована. І також якийсь його приближ, наближений до нього інтригант каже йому, що там ця сарматська, там твоя дружина сарматська. Е, коротше, там на території.
Все ще розказує про історію.
Що казав?
Атовець, що як тільки ми переїдемо перший блокпост,
Ми зараз от доїжджаємо до Умані. Нас таксо забере нас звідти. Все шик. Це я. Е, помінялись з хлопцями, трохи вони мені дали поїхати на Вадіка машині. Їдемо, доїжджаємо до Дніпра. Називається. От. Приїхали перекусити. Ми ще не снідали, то це зараз буде у нас сніданок. От. А тут е, в перлині такі от прапори України приспущені, також е, прапор УПА. Е, і це досить приємно бачити в Дніпрі наші славетні прапори. Досить гарний вибір зробили. Машинка. Рекомендую. Так, от. Їдемо в Дніпрі по проспекту. Дніпрі був всього декілька разів, так мені цікаво по Дніпру проїхатись, бо я багато в яких містах був часто.
Петровського проспекту.
Проспект Петровського. Це якийсь Петровський, мабуть, на честь нього комуніста Петровського назвали місто Дніпропетровськ. Похоже на Харків. Так, а от ми переїжджаємо Дніпро. Місто Дніпро і річка Дніпро.
На що це за?
Далека дорога, у нас сто кілометрів до Донецька лишилось.
А більше?
До Карлівки, ну, більше, да, сто п'ятдесят.
Біля двохсот.
До Донецька сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Да, до Карлівки, значить, менше, сто, сто тридцять.
Менше.
От ми нарешті доїхали до Донецької області. Так от виглядає наша українська частина Донецької області. Так, давай. Як тобі?
Донецька область.
Гарно. Донецька область.
Тут ще не було.
Ми зараз заїхали в Покровське. Покровське — це вже скільки тут? Кілометрів п'ятдесят до Донецька. От збоку. А, це ялинка. Це якась святкова площа. Там ялинка. От. Ось зараз у нас наступний блокпост. Ага, от так от виглядає блокпост.
Доброго вечора.
Доброго.
З Вінниці?
Так.
Куди їдемо?
Е, в Карлівку.
Гості?
Так.
Кого?
Е, до хлопця, до гарного хлопця.
Ладно, гарного вечора.
Дякую, щасливенько.
Тут не зупиняють. Вставати, ні? Вставати треба, ні?
Добре. Порядочок.
Вставати не треба?
А?
Вставати не треба, кажу, вони...
Треба, я ж вам там махав, що ви під'їхали.
А.
Порядочок у вас.
Да, да, все нормально. Скажіть, Карлівка прямо?
Карловка прямо буде, да.
Прямо.
Да. Отак їдете, їдете, воно, дорога буде дугою. Бачите, де машина виїжджає, отак, як вліво уходить.
Ага.
Не вправо там буде поворот. Метрів три-чотири.
На Донецьк я случайно не заїду?
Ні, не заїдете.
Ні, там все закрито, да?
Там теж жорстко сюди вліво.
Там бойові дії йдуть десь в Пісках, да?
Десь там.
Добре, дякую. Карлівка. Теж блокпост. Б Т Р. Прапор. Досить таки великий прапор.
Ти повертаєшся в село, його неначе не було. Тут кожне зорище священне, а в місті розкопали рів, а в нім тіла й на горі твої батьки наречена, викопуєш і чистиш ліс, ідеш з повстанцями у ліс, стежею кінною оружно, ракета вгору йде алярм, оце ж вона твоя зоря.
Телебачення, радіо працює.
Республіканський, Сепар,
А, республіканське.
От Росія, перший канал.
Росія, перший канал, Оплот, Донецька, Оплот два Донецька, Новоросія.
Росія. Ну і що, як вони будуть брати інформацію? Звідки?
Красота.
А це все
Це, це ловить антенна, звичайно, так?
Це, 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 це цифрове.
А це все пропаганду дає.
Да? Ну, типу, цифрове це антенна, така звичайна. Оця ваша антенна ловить, так? Да?
Антенна, ну це ж Т два, це ж цифрове. Це, це не, не, не аналоговий екран.
Я не розумію. Я маю... В мене виключно YouTube. Може, мене спасає, що я просто телевізора вдома нема.
Сюр таки, да, його?
Це вже наше.
Да, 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 прикольно.
А це, це все Росія.
Як вони зміняться, якщо
Да. Хлопці, давайте сідайте спочатку.
Да, сідаємо їсти. Нас тут пригощають борщом. Ми бо зараз з'їмо борщику, з'їмо ковбаски. Шикарно.
Напиши ось, що ти про неї думаєш?
От їмо борщик.
Ну, напиши, отаке.
Оце буде тетрадка побажань.
То ви, то, перепрошую, але то вийдуть цілі мемуари.
Харчуємося.
А хай у нас так весна робила.
Я, до речі, думав, що це рука.
Да, вона до всіх підійшла.
Зараз поїмо, будемо лягати спати.
Пам'ятаєш, як ми там.
Не одразу зрозумів, що це рука.
Вона поїхала потім.
Тут пішла на голові.
Птуром це е, що, щось. е,
Управляємо противотанково.
Угу.
Зараз мода пішла в Луганську машини з гражданської товтини, бо ми на них їздимо.
А, і вони птурами по, по, по легкових машинах.
Легкових машинах.
С П Г хоро- хорошо ховає бліндаж і ті, хто в бліндажі. Міна сто двадцять, якщо попаде, теж.
Угу. Вас
А, а що Паша робить вдома?
Е, автослюсар.
О, а, має своє С Т О?
Ну, щось типу того.
Да. А може взяти отпуск на, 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 на неділі дві-три? Паша, можеш? А де жінка тобі говорить, да?
Будем- Будемо зараз.
Да. Командир медичного підрозділу третя окрема стрілецька рота, добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Приїдь на ротацію, поможи машини ремонтувати. Тому що рук не вистачає. На війну, в Донецьку область.
Паш, люди кажуть, що треба, треба допомога.
Мужик сказав, мужик зробив.
Ми очікуємо від тебе допомогу.
На ротацію механіка нам треба, тому що у нас один боєць, він просто вже падає. Просто падає.
Ну, ти чув.
А? А ще як тримається. Ми чесно падаємо. Ми просто падаємо. Ми хочемо відпочити, немає як відпочити. Просто
Зламати людину. А метою має бути те, щоб людина схотіла зробити так. Це дуже важлива річ.
Оце був такий не одноразовий.
Ось такі тут. Це що, снайперська якась, снайперський кулем- кулемет чи що?
Ні, це труба, це зроблено, типу, міномет.
Це град, Іван.
Це міномет, а це друге. Кулемет?
Уяви, така хрень одна летить в повітрі.
О, оце град, да?
Град. Е, пішов в машині, хоче поспати.
А, він в машині буде спати, так? Да?
Він каже, що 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 запалення легені отримаєш. Ти ж не що? Не знаю, каже, я ж вже дорослий чоловік. Їде там перекимає.
Отут во двері.
Угу.
І один туалет, там де палка протерта.
Угу.
Де я покажу.
Угу.
Ви мене не знімайте.
Да, да, добре, добре.
Так, де той кача? Там собака якась. Так, це якийсь лазарет, мабуть, бо тут ліки. Бачу, тут приймають, видно, поранених. Є якісь ліки, якісь е- бінти, кровозупинні. От, а тут ми будемо спати. Тут тепло, досить тепленько. Де ви кажете туалет?
Ти ж там був.
Тут, тут, тут зразу збоку, так?
Ну да, збоку.
Да? Угу. Чудово. Добре.
Двері там тільки одні.
Підперті палкою, так?
Да?
Да. Добре. Дякую.
І світло там зверху так раз, включаєш, і воно буде.
Окей.
Все, не замерзнеш.
Добраніч.
Шикарно, тепленько, дякуємо.
Коротше,
Ранок. Встаємо.
Якщо вони реально тут до них приїжджають молоді якісь молоді новобранці, і вони тих новобранців
От тут такий декалог українського націоналіста.
цей, готують там.
Телевізор із мозгами.
Де декалог? А, це во.
Ага.
Ага.
Зараз покажу, що тут з вікна. З вікна от такий от. Ранкове е, шикування сил ООС. Десь козуц там, каже, снайпера стояли. Зараз подивимося. От тому вже через десять кілометрів Донецький аеропорт. Да.
А, от
Да.
Там стою, курва, там в кущах.
Це типу.
Там далеко. Далеко там в кущах. Штим стояв.
Бачиш там, да?
І в капюшоні такий, знаєш, заглядав. Глядів мене і глядів себе.
О, це така літня ванна.
Але я був в Каті на подвір'ї зробив.
Да, там знизу вона під... горить, гріється, да?
Ні, просто закопав землю,
Це басейн.
Але ж її там її вистачало на два дні. Її треба було взяти воду, мити, заливати водою, і через два, через два дні там робилася вода така, що жаба. Чорна вода.
Дік. А, Дік, знаєш, що ти, Дік, так? Красунчик. Буч. Собаки.
Все, пішов. Зараз принесе палку, кидай його.
О, то вони вчені.
На.
Що, ти хочеш гратися, да? Красавчик. Ой, такий мордатий, хороший собака.
Дай. Твій? Фу.
Так, от бус, який ми привезли хлопцям. Сіра зона. Досить стрьомно. Каже Косус, що сюди може снайпер долізти. О, а тут бачу така штука ця. Пробиті цей вагончик з пробитими вікнами. Постріляний, постріляний вагончик. Вон там, бачите, такі кулями попробивати, попробивати кулями вагончик.
Качу можна взяти таку випу.
О, ти вже каву п'єш? У.
Знаєш, все, не знімай хлопців. Що ж ти це робиш?
Собака. Що що?
Палиш.
Тиски цей.
Приїжджаємо. Що ти скиглиш постійно?
Я не скиглю.
Ти, блядь, ведеш себе.
Є.
Ти розумієш, що, блядь, треба саме важче це пересилити своє генетику.
Тебе, бля, закрий рот, бля, мені шкода. Мене...
От церква.
Е, підійде, мене нема в Вінниці. Підійде там зараз е, мій працівник і все, всі питання до нього, він все, все, всі питання буде закривати. Якщо будуть виникати щось. Так, так. Він все, він все покаже, розкаже.
От такі от тут Карлівка.
Так, так. От так, так. Він буде. Так, добре, мені дзвонити. Так, дякую. Так.
Розбиті.
Е, так.
Вибухами розбиті домівки.
Так.
Річка.
Бувши.
Це все озеро.
Водойма тут така ніхуйова, дивись.
Водойма, це ж ти казав, бач.
О, пішли половим рибу.
Так. Е...
Я, я вас щось не... Сьогодні двадцяте січня двадцять другого року. Ми виїжджаємо з зони ООС.
Алло, алло, Саня. Так, так.
Завезли хлопцям допомогу, завезли ліки, медикаменти, бус.
Е, Добре, добре.
І гарний досвід. Ми побачили, як живуть військові. Так що все, зустрінемося в Вінниці. Все буде Україна.